Це OLYA SHEBY, і у нас до Олі важливе питання: з ким би з зірок ти з'їла пюрешку з котлеткою? Погнали! Віталій Козловський або Леся Нікітюк?
Йой, що, так важко відразу! Козловський.
Добре, Віталій Козловський чи Аня Трінчер?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Сімбочка?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Парфенюк?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Островський?
Анечка Трінчер.
Та блін! Анечка Трінчер чи Кенді Суперстар?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Меловін?
Малин, я тебе люблю. Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Іва Бобул?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Маша Кондратенко?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Надя Дорофєєва?
Пюрешка з котлеткою Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Наталка Денисенко?
Вона теж класна. А, Анечка Трінчер. Я просто люблю Анечку Трінчер.
Ну, ми зрозуміли, але Анечка Трінчер чи Віталій Кличко?
О, ну, я би познайомилась, как би поспілкувалась. Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Мішель Андраде?
Анечка Трінчер.
Анечка Трінчер чи Олег Машуковський?
Ну, хто так робить, хто так робить?
LUX FM.
Анютка.
Переможниця.